Розпаковка з батумського базару. Тож я вчора ходила на базар і показую, що я накупляла, поки я ще пам'ятаю ціни. Тож, почнемо з такої невеличкої упаковочки. Там позаду я вже забираю речі. Я купила отакі чаї. Я не пам'ятаю, вони коштували щось типу 3 ларі чи 5. Чи 100 ларі — це 145 гривень. А там вже собі множте, діліть, бо я пам'ятаю ціну тільки в ларі. Отакі взяла собі чаїв. Суха меліса. Скажете, що на Кіпрі нема такого чаю? На Кіпрі чорний, зелений, і щось вони там не дуже п'ють чай, ну як європейці, що типу, якщо ти п'єш чай, значить ти хворий. А я люблю пити чай, особливо трав'яні чаї, тому я собі накупляла. Взяла собі каркаде, оскільки це каркаде мені вийшло 10 ларі, <coughs> це 140 гривень оцей пакет. Я буду пити влітку холодний каркаде, мені дуже подобається. Тільки він такий трохи запилючений, то буду перед тим його промивати. Це все, як зрозуміли, в лавки з спеціями взяла. Ось такий перець гострий. Чомусь теж так от перець слайсами, отакий на Кіпрі, не знаю, чомусь не бачила, а той, що бачила, мені не подобався. Купила шипшини, вона ще, до речі, така не сухенька. Оця вийшла щось, теж мені здається, на 5 ларі. На 5 ларі шипшини. Буду робити такі шипшинові собі напої, корисні. Далі, що в мене тут? Чи тут буде не тільки грузинські продукти, бо я купила... Ой, зараз дивимося. Банку малинового варення за 5 ларів, отаку велику. Не знаю, вона мені каже, купи, купи. Я сказала, що Микола любить малинове варення, і взяла для нього малинове варення. Оце вже вона мені просто ще подарувала ось такий перчик. Який гарний, він так на світлі світиться, гострий. Ось так, це перчик. Потім, що в мене тут? Пляшка пахучої домашньої олії. 10 ларі – це 140 гривень за літру такої олії. Це я хочу такі салатики робити собі, поливати там. Дуже пахуча, дуже хотілося. Потім я була в магазини різними азійськими товарами і взяла отаку пасту том-ям. Це моя улюблена, я буду додавати її в різні... І буду том-ям варити, і в різні рагу додаю. Це дуже смачно. Взяла маленьку. Коштувала оця мені 12 ларі. Потім у мене тут, в тому ж магазині за 20 ларі, я взяла листи норі. Я їх просто так їм, можна робити з ними типу сендвічі, роли якісь. Суші не знаю, чи буду робити. Не пам'ятаю, скільки тут штук. 20 ларі. Мені здається, що тут 50. 50 штук за 20 ларів. Нормальна ціна, бо загалом я купую щось 2 євро за 10 штучок.
Це виходить 10 доларів, десь менше, 8 доларів за 50 штук. Потім ще останнє, що в мене тут є, це в одному місці на 20 чи на 20 ларі я накупляла. Тут щось його дуже багато. Це така хурма в'ялена. Вона дуже смачна. Це на 5 ларів. Хурма. Сушений домашній чорнослив для животика. Тоже щось на пару ларів. І тут у мене чурчхела. До речі, чурчхела в ціні не змінилася за рік. Що така 1,5 ларі, що така 1,5 ларі. У мене тут багато її, коротше. Я не пам'ятаю, скільки. Ну, десь все разом, мені здається, якщо зараз так згадати, то нібито 80 ларі я на це витратила. Ось так. Чачі вина я таке не купувала і не хотіла.